Країни Європейського Союзу пізно ввечері в п'ятницю погодили десятий пакет санкцій проти Росії. Ця подія сталася рівно через рік із початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Про це повідомило шведське головування в Раді Європейського Союзу. Санкції передбачають, серед іншого, жорсткіші обмеження на експорт до Росії продукції подвійного призначення та технологій, цільові обмежувальні заходи проти фізичних та юридичних осіб, які підтримують війну, поширюють пропаганду або постачають безпілотники, що використовуються Росією у війні. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден припустив, що запропонований Китаєм мирний план піде на користь лише Росії. Про це посадовець заявив у своєму інтерв'ю. Далі цитата. «Якщо Путін аплодує йому, то як це може бути добре? Я не побачив у ньому нічого, що вказувало б на те, що реалізація китайського плану була б вигідна комусь, окрім Росії», сказав американський лідер. Окрім цього, президент США відверто відкинув ідею про те, що Китай може бути посередником у мирних переговорах між Україною та Росією. Таку ідею Байден назвав ірраціональною. А президент України Володимир Зеленський заявив, що хотів би провести двосторонню зустріч із лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Голова держави зазначив, що така зустріч буде на користь обом державам і у безпеці світу, адже в Укра... з України і з Китаєм великий товарообіг. Президент наголосив на тому, що тут навіть питання не тільки у війні. Питання у тому, що Україна – це держава, яка зацікавлена зберегти економічні відносини. І, за словами Зеленського, Китай поважає територіальну цілісність, а тому повинен зробити все, щоб Росія покинула територію України. Світовий банк оголосив про надання Україні додаткового грантового фінансування у розмірі двох з половиною мільярдів доларів США. В установі повідомляють, що додатковий пакет фінансування буде спрямований на підтримку ключових секторів, зокрема охорону здоров'я, школи, виплати пенсій, допомогу внутрішньо переміщеним особам, програми соціальної допомоги та заробітну плату працівникам-бюджетникам. Президент Світового банку Девід Мальпас заявив про подальшу підтримку народу України. І, за його словами, Світовий банк з початку війни надав Україні двісті мільярдів шістсот мільйонів доларів фінансової допомоги. Міністерство оборони Білорусі опублікувало повідомлення про те, що проводить так звані заходи бойової готовності. Повідомляється, що через один із ракетних підрозділів висунувся у визначений район і отримав завдання підготувати техніку до бойового застосування. Також білоруське Міноборони зазначило, що окрім цього особовому складу належить відпрацювати комплекс заходів із облаштування району стартових позицій. Куди саме рухається цей підрозділ і будь-які інші подробиці Міноборони Білорусі не повідомила.
А влада Росії ніяк не прокоментувала річницю свого вторгнення в Україну через те, що не змогла досягти жодних зі своїх заявлених цілей. Так вважають фахівці Інституту вивчення війни. Зазначається, що країна-терористка не мала значних територіальних здобутків, починаючи з липня дві тисячі двадцять другого року. Однак у той же час заступник голови Радбезу Р Ф Дмитро Медведєв зробив провокаційні заяви про те, що Росія точно переможе у війні, і додав, що для досягнення своїх цілей життєво важливо відсунути кордони, які загрожують якомога далі, навіть якщо це кордони Польщі. В інституті зауважили, що заяви Медведєва підкреслюють той факт, що Кремль продовжує переслідувати свої нереалістичні максималістські цілі. І світу треба готуватися до розпаду Росії, який відбуватиметься незалежно від їхнього бажання. Про це заявив секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Посадовець розкритикував позицію деяких європейських інституцій щодо ставлення до війни в Україні і до Росії, назвавши, назвавши ганебною ситуацію, коли російська делегація, члени якої підтримують війну проти України, бере участь у засіданні парламентської асамблеї, асамблеї О Б С Є. За словами Данілова, деякі діячі хочуть змусити українців піти на якісь компроміси. Водночас європейці, які мають велике бажання піти на поступки, можуть у будь-який день опинитися у ситуації, в якій опинилася Україна двадцять четвертого лютого минулого року, наголосив секретар ер ен бе о. Це були всі головні події, що відбулися в Україні та світі станом на сьогоднішній ранок. Ми ж продовжуємо етер Апостроф ТВ, тож залишайтеся з нами.